Вітаю всіх! Сьогодні до вашої уваги буде представлена доповідь на тему «Роль високоточних медичних засобів в умовах військових конфліктів». Доповідь підготували Андрущенко Анастасія та Бабенко Іван. Під час ведення бойових дій розрізняють зони надання домедичної допомоги, а саме: червона зона – це безпосередня зона обстрілу, жовта зона – це зона тактичного укриття, та зелена зона – це зона, де розташовані мобільні польові госпіталі, військові чи цивільні шпиталі та спеціалізовані клініки. Оцінка стану постраждалого визначається за алгоритмом MARCH. Ця абревіатура розшифровується як M – Massive bleeding – масивні кровотечі, A – Airway – дихальні шляхи, R – Respiration – безпосереднє дихання, C – Circulation – циркуляція та H – гіпотермія – це гіпотермія. При наданні допомоги пораненому на будь-якому етапі в будь-якій зоні застосування застосовується правило CABC. Стандартна практика визначення ознак життя та порядку надання першої допомоги відома як ABC, тобто дихальні шляхи, дихання та кровообіг. В тактичній медицині змінена на CABC, де додана перша літера C означає катастрофічну кровотечу, яку необхідно припинити в першу чергу. Основними причинами смерті на фронті є масивні кровотечі 60%, непрохідність дихальних шляхів 34% та пневмоторакс всього 6%.
Добрий день, шановні слухачі. Далі доповідь продовжу я, Бабенко Іван. Безпосередньо перше я буду розповідати про зупинку масивної кровотечі та правила накладання турнікету. Одягніть сформованою стрічкою липучкою петлю турнікета на поранену кінцівку. Турнікет має бути на 5-7 см вище за поранену. Міцно затягніть турнікет, потягнувши за край стрічки. Зафіксуйте стрічку навколо кінцівки до кліпси за допомогою двосторонньої липучки. Закрутіть стержень до зупинки артеріальної кровотечі та зникнення периферичного пульсу. Зафіксуйте стержень у кліпсі, перевірте, чи зупинилась кровотеча та чи є пульс. Обгорніть залишок стрічки навколо кінцівки через кліпсу та поверх стержня. Зафіксуйте залишок стрічки за допомогою білої липучки та напишіть час накладання турнікету на цій липучці. Далі безпосередньо я буду розповідати про високоточні засоби тактичної медицини, і це є портативний дефібрилятор. Це портативний медичний електронний пристрій, який автоматично діагностує небезпечні для життя серцеві аритмії, фібриляцію шлуночків і безпульсову шлуночкову тахікардію. І може лікувати їх за допомогою дефібриляції, тобто це застосування електрики, яке тимчасово зупиняє ритм. Назофарингеальна трубка. Трубка назофарингеальна – це засіб для екстреної допомоги при порушенні дихання, який вводиться через носовий прохід в трахею постраждалим, що перебувають в напівпритомному або несвідомому стані, та забезпечує доступ повітря в дихальні шляхи. Ізраїльський бандаж – це бандаж для першої допомоги з аплікатором для тиску на рану. Накладають у разі поранень на будь-яку поверхню тіла людини, його можна використовувати в якості як асептичної, так і компресійної пов'язки.
Оклюзивна наліпка використовується при пораненні грудної клітки, зокрема при зовнішньому відкритому пневмотораксі. Це стан, коли у плевральній порожнині накопичується повітря, унаслідок чого легеня може спастись, що призведе до гострого порушення газообміну та смерті. Накласти таку наліпку необхідно протягом 10-15 хвилин після отримання травми. Та термоковдра. Спеціальний вид ковдри, призначений для збереження тепла тіла. Цей вид ковдри часто використовується в ситуаціях, коли важливо підтримувати теплову рівновагу організму, наприклад, під час екстремальних погодних умов або в екстремальних ситуаціях рятування. Використовується для зігрівання потерпілого з метою запобігання розвитку переохолодження, що є надзвичайно актуальним у разі кровотечі. Дякую за увагу.